Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчатка. Погляньте, який чудовий ведмедик сьогодні завітав до нас на заняття. Мої хороші, він одягнувся навіть тепленько, поправив шубку свою гарненько і одягнув ось такий тепленький шарфик. Ну, звичайно, закінчується осінь, і скоро до нас прийде. Так, вірно, зимонька зима. Малятка, цей ведмедик іграшковий, і він живе у нас вдома. Але в нього є справжні друзі, які живуть в лісі. Як же вони, бідненькі, готуються до зими? Хочете дізнатися? Ну так, звісно, і ведмедик вам розкаже про своїх звіряток. Він навіть віршика вивчив. Бажаєте послухати? Серед лісу, де пеньок, із землі росте грибок. Ведмежата, білченята, все це лісові звірята. Ось твої друзі, більченята, зайченята, все, всі, всі твої друзі. Мої хороші, а чи ви пам'ятаєте, хто де живе? Як називаються будиночки у диких тварин? Пам'ятаєш? Давайте пограємо в гру і пригадаємо з вами, як же називаються будиночки. Ведмідь живе у берлозі, а білочка в дуплі, а вовк у лігві, а лисичка у норі. Малята, тільки зайчик без будиночка, він живе під кущем. Ну нічого, в нього прудкі ноги, і він швиденько бігає і не замерзне. Мої хороші, я пропоную вам разом з ведмедиком пройтися по осінньому чудовому лісі. Пригадаємо, як ми йшли. Шур, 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 шур. Ми тримаємось за шнур. Для чого? Щоб не заблукати. По лісі ходити потрібно тихенько. Шур, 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 шур. Погляньте, яка чудова картина перед нами. Білочка, що сидить на гілочці. Що ж вона робить? Клопочеться, збирає горішки, насіння, сушить грибочки.
Ведмедику, диким тваринам дуже важко взимку.
Одні, наприклад, гризуни, білки, ховрахи, миші польові, роблять запаси на зиму, а інші впадають в сплячку – ведмеді, їжаки та борсуки, тому що їм бракує їжі. Наш ведмедик також полюбляє дрімати, зализуючи свою лапку. Так, так, малята, ведмеді несуть свою лапку, а зализують свої ранки, тріщинки.
А вовчик, лисиця, заєць, вони всю зиму пробігають, шукаючи собі поживу. Так, малята? Тільки наша білочка-трудівниця, погляньте, як гарно все назбирала, складе собі до комори, і теж є в неї секрет. Вона скоро змінить свою руду шубку на сіру. Малятка, а давайте пригадаємо з вами, хто що їсть. Ти любиш медок? О, я знаю. А ще тваринки дещо люблять. Пограємо в гру «Хто що їсть?» І подивимося, так? Ну що, малята, пригадаємо, хто що їсть? Зайчик. Він полюбляє кору дерев, травичку, ягоди, яблука, зерно та капусту. Ведмідь – це гриби, це коріння, ягоди, дрібні гризуни, якщо пощастить, рибу та мед. Білочка – горішки, шишки, насіння, яблука і навіть смачнючі жолуді. Їжачок – яблука, груші, гриби, черв'яки, різні жуки. Так, так, і навіть вужі. Дикий кабан. Гриби, жуки, жолуді, листочки, кору. І ягоди також. Лисичка. Вона харчується усім. Рибка, мишка, гризуни, зайчик, качечка. Ось так, мої любі, молодці! Ну ось, мої хороші. А зараз я хочу, щоб ми з вами трошечки повправлялися у складанні розповіді за нашою чудовою картиною про білочку. Буде вона розпочинатись ось так. Наша білка – трудівниця. Вона ще з літа назбирала грибів та сушила їх на гілочках, горіхів та шишок. Чудова, прекрасна білочка не боїться зими. Скоро вона змінить свою шубку з рудої на сіру. Так її не помітять ані вовк, ані лисиця.
Їй буде добре та легко зимувати у своєму затишному гніздечку. А ваша розповідь яка буде? Ми з ведмедиком будемо з нетерпінням чекати на ваші невеличкі розповіді. А на закінчення давайте трошечки з вами пограємося і пригадаємо з вами, які ж слова ви знаєте на звук Ш. Окрім того, що ми вже з вами пограли ша-ша-ша, шу-шу-шу. Пограємо в гру? І ви разом зі мною назвете ці слова і пригадаєте звук Ш. Шуба. Шапка. Шишка. Шарф. Ш. Молодці! Всі ці слова починалися на Ш. Що ж, мої хороші, ми з вами трошечки прогулялися, погралися з ведмедиком, пригадали звук Ш і склали невеличку розповідь про те, як білочка готується до зими. Я була рада зустрічі з вами, хороші мої. До побачення!